І коли ти дорослій людині, а, а духовно дитині щось говориш, ну, по-дорослому, то їй боляче. А ти ж мені багато хто там і Макс, Ріма, ти радикальна. Та блін, ну чого я радикальна? Я ж уже, знаєш, то я хоч этим пояснювала е, чиновникам, вони мені говорили, ти диви, яка нагла. А я кажу, я що винувата, що Конституція нагла, чи що? Я просто читаю і все. Та ж сама історія тут. Каже, е, е,
Ви не просто читаєте, ви, захи...
Ви заставляєте її почитати.
ви, ви захищаєте своє право.
І виконуєте її, да.
да.
І хочете заставити їх прочитати.
Ну, я шуткую ж. Е, а, а тепер уже однодумці кажуть, ти що така радикальна? Та я що винувата, що радикальні наші документи спільні, чи що? Крім того, я що винувата, що Бог радикальний, він вас відключає від, від себе, від цього щастя бути з ним, да? Каже, його ж не можеш, ти мені можеш розказати, там, Ріма, замовкни, не говори, помовчи, там ще щось, що завгодно можна мені сказати, да? Я, звісно, можу помовчати, я можу не помовчати, що я і роблю. От.
Правильно. Творіть.
Але, але ж е, закони Творця, ти ж їх не відміниш, не відміниш. А, а вони говорять про що? Про те, що сила є, ну ти можеш перевірити, де сила є. Там, де ти себе... От вчора, вчора то я розказувала, що позвонили, що поліція тут щось приїжджала, мене запитувала. Я їй дороги думаю, ну що вони мене можуть запитати? Ну що, ну що, що я декларацію читаю, чи, чи що акт проголошення, чи конституцію читаю, ну що мене можна запитати? Це як дурні.
Може, вони за вами скучили.
Может, они хотели вас
Ну да, чи дурні.
Може, роз- для
пригласить, чтобы вы их обучение провели.
Да, ви так доходчиво об'ясняєте, вони хотіли лично, щоб ви їм розказали.
роз'яснення, да. Вони...
Ну, смотрите, что, что
Кажу до діда, в мене є маленька група. Я дівчатам скидаю, да, говорю, дивіться то, то, сьо, то. Тиша. Я говорю, ви що, там глухі?
Та в нас і в групі так само,
Я
У меня точно так же в
Маша.
говорю, що там взагалі?
Фейсбуке.
Я ж вас знаю, що з вами? Що з вами твориться вообще?
Та страх, страх.
Мовчи. Ну, двадцять людей, вони всі, ну, щось там відповідь. У кожного є діти. Ну, кожен має щось замислитися. І тиша така, наче кричиш, так кричиш.
Ну, чуєте, я зрозуміла одне. От що мені йде, Танька, що мені йде?
Що їх так лякає? Їх щось лякає?
От ті, хто вже знають, от ті, хто вже проснулися, вони повинні думати, говорити, діяти, щось робити. Але тоді, коли ми готові будемо, наприклад, взяти на себе відповідальність за державу, тоді всі інші проснуться, по-іншому не буде.
Да.
От як нас перевіриш? Зараз всі проснулись, а ми сидимо, а ми не знаємо, як робити, да? Чи як? Тобто ми повинні знати, як це робити, там, облікувати. Ну, ну, ну ж зразу не відкривається. Я ж кажу, оце з гербом, тільки в понеділок. Я коли почала судді ставити оцей перепон, я кажу, я не можу в процес зайти. Ну, у вас немає герба, ви не суд, ви не суддя. Ви просто, а якщо громадянин, то зі мною можете поговорити, як його зробити це все. І все, вона нервувалась, нервувалась. Вона намагалася визвати охорону. Каже, я охорону викликаю. Ми сидимо. Вона перший раз брехала нам, другий раз каже, що ну так що, мені викликати чи не викликати? Я кажу, ну нікуди не... Вона каже, виходьте, я не вийду.
Робіть, як хочете.
Потім вона говорить, що викликала вроді би. Потім каже, виходьте. Я кажу, ми після вас.
<laughs> Вообще шик.
В процесі передбачено вона, потім ми.
Ага.
От, вона, ви що, мене керувати будете? Я кажу, ну, так передбачено процесом.
Це по- це по процесуальним правом.
А ви ж, ви ж в процесі, я не в процесі.
<laughs> Вообще, їхнім же ж.
І вона сиділа, сиділа, да, вона сиділа, сиділа, і вона пішла.
Не прикопаєшся.
Це що нам треба було? Ми з Максом встали і пішли, ідемо по дорозі, там, там шість поверхів, спускаємося десь на третьому поверсі, вже йдуть охоронці. Я кажу, все, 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 вже все відбулося, все нормально, можете. Я кажу, ми всього лише розказали, що гербів немає, і у вас немає. Жінка розказала, як немає? Ну так, кажу, перевірте, у вас немає.
Носій суверенітету є не окрема людина, а в нас є народ, тобто сукупність громадян. І ми це право через територіальну громаду.
І, і, до речі, українська нація на- носій суверенітету, бо там вже прочитаю, як написано. Територія. Носій суверенітету – це українська нація, це щоб територію не розвалили. Су- Суверенітет – це право на самоорганізацію народу, якого більше шістдесяти п'яти відсотків проживає на території, тобто на національну державу. Прочитайте.
шістдесят.
Тут написано Українська С Р С Р як суверенна національна держава, самовизначення української нації. Тобто це суверенітет – це ціле, рід, українська нація. А народ України, там у них право на народовладдя і на повновладдя, і на все інше. А на суверенітет – це саме українська нація. До речі, отут що написано в преамбулі. Тут проголошує державний суверенітет України, ну, як національної держави.
Чтобы было меньше нас, наших на нашей же территории.
Ну, то, коротше, суверенітет – це, це ціле.
Наших загнали, а сюда привозят, да.
От там, де я малювала вам, де совість є, де все інше, то треба знайти ціле. Тому що територія належить Україні, ой, українській нації.
Я не дерево.
Це, це навмисно зроблено. Це я, як вам розказувала про, про свою власність. Да? Там є власність моя, моїх дітей, і є власність моєї невістки. Тобто вона теж е, ну, частина нашої сім'ї, але сімдесят п'ять відсотків належить е, нам. Да? І, і ми, е, як рід, ми можемо тут якби управляти. Вона не може мною управляти, да? Тобто наше спільне рішення сімдесяти п'яти відсотків, воно повинно управляти тим, хто прийшов сюди. А ви ж, як правило, як воно буває? Значить, коли є щось стале, да? От, наприклад, прийшла мені невістка і починає думати, що ж вона тут зробила по-своєму, а було, у нас такий був період, що Маша прийшла і каже, ну, мені там щось там не подобається, я так не хочу. А тільки через деякий час вона починає розуміти, що для, що для неї цей рід, який поряд. Ну, то, е, просто склалися так обставини, що ми прям цілим стали, раз і все. Оце ж у нас зараз час стати цілим, і українською нація цілим, і народом України цілим. І зрозуміти, що коли територія належить українській нації, як от будівля, да, а все інше нам належить, то м, проявитись повинна українська нація, за все відповідає, що зараз відбувається, українська нація. Самоорганізовуємося. От, розумієте, я не знаю, як вас переконати, но...
Я хотів би, щоб Володимир Васильович розповів би, як е, індіанці заявили своє право, і звідки він знав взагалі це джерело, е, що їх визнали власниками е, території Америки.
Ну, одну хвилинку.
Що для цього вони зробили, що вони зробили, як організували і чим вони керувалися.
Ну, я пам'ятаю, я бачила. Так у нас вже все зробили і керувати тільки залишилось.
От, у нас все для цього є, тільки потрібно зрозуміти
Да.
Дивіться, я...
це і скористатися своїм, знову ж таки, правом.
Они чисто автохтонный народ, наверное,
Ні, послухай.
Ні, ні, я вам да.
Ну, це ж таке, ага.
нет?
Дивіться, ми довго шукали. Ну, от я цікавився, не тільки там Лену просив, ну Сергія просив. Заходив через наш український Google. В Google я не міг е, зайти, прочитати рішення суду, яким було визнано е, індіанців власниками е, Американського континенту.
А чого ж вони живуть?
Е, от дивіться, я вам просто поясню. Ви заходите в український Google, Google, да, у нас е, діти, як би, як правильно сказати, інформаційний купол, нам не дають.
Інформаційний купол такий.
Як ви думаєте, що я в інтернеті все бачу?
Фільтрують, да.
Ні, я навіть коли приїхав у дві тисячі дев'ятому році, коли я жив за кордоном, у нас другий, другий був інтернет. Я заходив, я напряму міг зайти в любий, любий сайт іноземний. Через Google, ну, забивав, да, поисковик, і мені всі сайти заводи викидував. Зараз ви це, це не зробите. Вони спеціально нас обмежили в інформації, ви цього навіть не розумієте. Мені просто, ну, мій знайомий поставив V P N, що я заходжу якби з Нью-Йорка. Як будто я, да, там, не, не з Нью-Йорка.
З другої країни.
Да, з другим там на англійському, я через переводчик. Я знайшов це рішення суду, на яке три підстави. З трьох підстав суд визнав е, американців, ну, індіанців, да, Америки власниками. Це декларація про незалежність Америки, Конституція Америки та облік. Це чому нам потрібен сайт, українцям, чому, чому потрібен сайт, то що вони, ці злочинці, не зробили і не роблять, і ніколи не зроблять.
Последний остался шаг. Последний шаг.
Тому цей сайт юана крапка ін зроблений для обліку українців.
Без нас.
Він буде потім переданий в архів, в бібліотеки зберігатися. Це для даже, навіть для наших, для наших, ну, поколінь буде, для наших дітей, родин наших.
А тільки ж облік це не наш, облік майна повинен бути.
Ні, я,
І території
Пере,
ну, ну, там
прошу.
перепис, е, ну як
це,
То слово, ну перепис це не те слово.
сказати.
Ні, це, це, це
Це як
дивіться,
про людей.
В них, в них, в
проявлення нас, ми ж власники.
Загальнонаціональні збори.
них взагалі кадастр це називається.
давайте по одному тільки,
Да? Ну, можливо.
Давайте хай Володимир завершить.
щоб балаган не було. Дивіться, і три речі потрібно для того, щоб нас визнали українці. Не то, що визнали, нас не потрібно, щоб визнавали.
Нам нам надо силу свою відчути.
Нам, нам треба для себе, як власники, просто, да, для себе, як власники, потрібно передати просто ці, бо ну, якби нас знищують.
Дітям.
Трошки неправильно сказав. Да. Нам потрібно об'єднатися, тобто збори зробити на сайті юана крапка ін. І всі інші декларації про державний суверенітет у нас є, Конституція у нас є. І ми разом тепер можемо на зборах вирішувати, що і як ми хочемо далі діяти. Відповідно до права.
Чуєте, що так ми ж з цими документами діємо від імені української нації, народу України. Це треба розуміти. І на території, і в межах кордонів, і що стосується е, майна, і що стосується публічних фінансів. Тобто у нас все є, інструмент є. Я, ми повинні взяти і зробити щось.
І
Да, да, да,
От.
користуватися, своїм правом користуватися.
да.
Виробимо.
Сереж, ну я знаєш, коли я почала досліджувати, чому ми не приймаємо рішення, тут же до, до права ще треба докласти, е, що в мене є функції незаперечні, що в мене є правда істина незаперечна як для людини, яка не може бути обмежена ніким.
Так, треба повторити. Ну, поганий зв'язок був. Я вже десь вище тобі треба лізти. А давно воно чи тільки Не знаю, я так розумію. Ну, блін, не спати. Ну, зв'язок поганий.
Тобто в нас же замість того, щоб в державі застосовувати те, що ми зараз маємо, да?
Привіт. З цієї сторони краю. Ні, ні, воно так нормально.
Тобто вона, держава для мене це е, як гарантії.
Хай. Воно записувало було нормально. Що десь хай я поставив.
Українська нація гарант державі, і держава для мене як гарантії безпеки.
Світ.
Але е, держава на мій простір як людини, вона зайти не може. Це те, що ти називаєш правом, а це ще ще є правда істина там божественна, да?
Просто U M C щось погано.
Абсолютне право моє, е, духовне право,
Нормально так. Показує, знаєш, як телебачення центральне.
Володимир.
природне право, е, Родове право від народження, договірне право. Тобто це вона нарушити не може. Не може, бо- бо права мені ще держава, ти ж бачиш, що написано, що не обмежене право. Тобто його можна ще доповнити тим правдою духовною і всім іншим, то що ну, тобто в мене і більше. І е, ці функції, які ви ж бачите, що вони нам на- навіть не дають пересуватися, це функція, це не право. Це функція, це я, мен- мене зупинити ніхто не може, я їсти можу, я пити можу, я дихати можу. Це функція організму, без яких ми існувати не можемо. Це фактично смерть, коли тобі кажуть, не рухайся, не їж там, і ще щось не роби.
Е, Це навіть не функція, а е, потреба.
Масочку надіньте.
Ну, то зараз
Е,
Ну так, це
п'ятнадцятого
Природня, природня
я маю на увазі
сентября маску.
потреба.
Да.
природня потреба і функція організму, ти ж просто їх зупинити не можеш.
В Америці вже вийшло цих доведу п'ятнадцятого
Це як
Це вони,
сентября,
дихати.
ну, да. От тому е, ну, це трошечки більше, не- от цим правом не можна обмежувати своє життя, воно трошки більше.
вересня вже починається опять масочний режим. Щось розпилять. А зараз бачиш, вже поганий.
І м, коли я розумію, що це договір, наш декларація, це ми домовились, а це, це знаєш, це не обмежило те, що в мене було.
Подивимось, коли плюс п'ятнадцятого який буде. Вони його усилять, напевно, і люди почнуть хворіти. Плюс осінь. Плюс так, да, осінь.
Це просто додало до, ме- до мого життя прибутку від господарювання спільного.
Плюс ще ті люди, які вже вкололися, нічого не підіймають.
І все. Воно не може обмежити мої ні права, ні е, природні права там, чи що, нічого не може зробити.
Все до одного вже, короче, я вже, да, стрес.
Ми повинні на ці документи дивитися, як, як господарюємо. От нам зараз господарювання включити треба, гроші, е, куди йдуть. От я ж не випадково говорю про З С У, бо нам зараз, якщо ми навчимося направити гроші, ми їх фактично е, оживимо ці гроші, тому що треба там, де життя зберігається. А ми поки що все направляємо, що, на що попало, на мертве. Давайте дорожки зробимо, mm-hmm. давайте ще щось зробимо. Тобто наше завдання зараз показати, що що б ми з вами не створили, воно повинно захищати життя.
Да, то ні хроню. Я не приватно открывали.
І зараз у нас такий, да. І зараз у нас такий варіант, тут перше, що треба зараз?
Я короче, население міська рада.
Чоловіків захищати, більше ні, ну, поки що нікого захищати.
Посипить там як
Тобто розібратись з тим, що нас порабощається з комунальними послугами, хай вони там працюють, за, хай дають їм пайок, щоб вони не померли з голоду, хай працюють, міська рада виплачує.
Ну, ну, вже получили, що деньги ну, я себе раз охоронну фірму
І всі гроші, які зекономили туди.
Ну,
От, так що, ну, я, я бачу, я, я бачу державу нашу як суб'єкт господарювання. Я не бачу, де вона наступає на мої права. То, що я не допускаю, розумієш? Тут різниця в чому, що я не допущу, щоб на мої права наступали. А там, де стосується господарювання, от я стикаюся, електрична енергія.
Ви ж бачите, ви сказали, ви не допустите, щоб наступали на ваші права. Не на ваші функції, а на ваші права.
Да. І на, а так на функції це взагалі безперечно. Е, значить, е, ну, от електрична енергія, це ж господарювання. Це ж е, мій об'єкт власності не працює на мене, чого не працює? То, що вас немає там, ну, нас всіх немає там. От і все. Тобто я не дивлюсь на, я не хочу, щоб ви зависли опять і ковирялись в тих правах. У вас тут одне право, щоб ваш суб'єкт господарювання, яким, який вам належить як публічна власність, працював на нас і приносив нам дохід. Крім того, він працював на живе, а не на мертве, не фінансував паразитів, а фінансував тих, хто є власниками цього. Ну, тобто перевернуть все. Точно так, як будь-яку брехню перевернути в правду. Тобто треба застосовувати так, як ми з вами написали. Це просто прибуток і, і безпека забезпечена за той прибуток, який ми повинні заробити.
Щоб не ви не путались в тому слові право. Е, е, Понімаєш, коли ви починаєте так говорити, я бачу, що просто йдемо від того, що, що ми щось можемо зробити.
От зачекайте, тут є, щоб е, інші громадяни спробували розібратися. Е, От ви кажете, о, вони господарюють на прибуток.
Не вони, поки що ніхто не господарює, поки обліку немає.
Ну, вони ж е, користуються нашими джерелами поповнення бюджету, правильно?
Мгм. Мгм.
Нашими коштами. От е, вони можуть стверджувати, що от ми ро- господарюємо, ми даємо в оренду, порізали заводи ваші, нам ж треба було вас забезпечити як. Ну, зрозумійте правильно. Е, Ми продаємо землю для того, щоб пенсію заплатити, щоб е, ліки купити, щоб школи забезпечити.
Ну, це ж не господарювання.
Вот. Так то послухайте. Але ж е, таким чином господарюючи, вони по- е, порушують наше е, виключне право власності на землю, е, на е, науково-технічний потенціал.
Ну, ти називаєш господарюванням крадіжництво. Ну, кра...
Неэффективно.
те, що, те, що крадуть, ти називаєш господарюванням. Це не, не господарювання. Не можна продати землю, не можна ем, е, зробити інші речі, які не передбачено.
Я розумію, злочинці це кажуть, що ми господарюємо, тому що ми вас забезпечуємо, нам треба поповнити бюджет.
Господарювання. Ми що, слухати їх будемо?
Але е, вони не можуть таким чином господарювати, порушуючи наші права як власників, правильно?
сто сімдесят.
Ну, я розумію, що таким чином вони просто злочинці. Але ж вони себе оправдовують, і багато людей вірять в це.
А ти розумієш, що ви, ви опять, прав- це не порушення прав власників, це злочин.
Злочин.
Вони роблять злочини.
Ну, це не, поруш, не порушення права. Тобто пра- порушення права це інше, це, це ніхто не помер, ніхто не вбили, а це злочин. Тому просто треба правильно називати. Е, На нашій території діють злочинці, яких треба зупинити яким чином? Просто е, почати користуватись своїм. І нас же більше, як тільки ми почнемо користуватись своїм, вони просто пропадуть. А можливо, вони навіть даже на нашу сторону стануть, тому що я що бачу через чиновників. Ви бачите, он Віталік розказує, що вони починають соображати, вони, вони ж теж разом з нами.
Да. И неосознанно просто.
Да, е, тобто совість не працює, вони не, не, не можуть усвідомити.
Несвідомо.
І е, нам їм треба допомогти. А в мене таке враження, що і олігархи скоро ска- стануть з нами, е, н- ну, якби, конституційний простір.
Поряд, поряд.
Чого? Тому що вони теж там нікому не треба. Їм тут дадуть вкрасти, а там у них заберуть. Ви що, не бачите це? У них так і роблять, що це забирають потім.
То так само чиновники.
В офшорах там. Да, да, да.
Вони зараз накрадуть готівки, а потім завтра скажуть, що готівка вже не є, треба електронні гроші. Ну це ж нема за, за грошима захисту немає за папірцями.
Не, нема, да. Та, а це ж гроші е, не живі. Якби вони були живі, вони були б з нашим державним символом і забезпечували е, ну, як, обмін нашої енергії цієї творчої. Тому ну, тут я більше вже спираюся не на право, а на те, що в нас є від народження, а держава – це просто суб'єкт господарювання. І все, я не збираюся з нею е, с- там споритись за право, я буду з нею запитувати, де моє майно і де мої кошти. Оце саме головне, матерія. Тому що як тільки по совісті з дітьми поступимо, і матерія з'явиться мати миру, з'явиться сила духа у цієї держави е, творчо е, проявлятися і творити тут, а не витворяти те, що ми робимо. Понімаєш, тут більше духовні зараз питання, ніж е, гос- господарські, тому що ми до господарювання ще не дійшли, тому що нам облікувати, от знаєте, не хочу, щоб плуталися з ін- з індіанцями, не треба, вони їх облікували, індіанців, но, но загнали куди? Резервації. Значить, <laughs> як об'єкти облікували, того в резервації. Я не хочу, щоб ми були в резервації, тому нам облікувати треба національне багатство, а не нас. І не називати е, этим, як я скажу, Переписом. Ми не переписуємо один одного. Ми е, проявляємо національність і бачимо, скільки нас власників. Тобто проявляємо, скільки нас власників держави.
Встановлюємо правосуб'єктність, можна так сказати.
Ну, Сереж, ну мені не подобається це слово. Тому що, прав, знаєш, що право, правом підмінили правду і істину.
Ну, це юридично. Ну, е, встановити, чи має ця людина е, відношення до народу України,
Ну, это уже вчерашний.
Та ти розумієш, ні, ні, не так.
до власників.
І ще раз,
Это делали, это делали, пока не знали, что
найвище, найвище.
Ну, от дивіться, от людина, допустим, наприклад, поляк приїде в Україну, ну він ж теж людина і теж володіє невід'ємними правами, правильно? Але ж вони не можуть заявляти про
Сереж,
ну, это, это
порушення їхнього права на нашу територію.
Сереж, ми ж, ми ж, ми ж ведемо розмову про власників держави.
есть
Бо
І у власника держави національність дає громадянство.
написано, обвинувачення,
Тобто ми власники держави, ми, ми вже це проявили і заявили, і маємо установчі документи.
Это просто надо разобраться.
Але тільки після о, о, ні, тільки після того, як ми проявимо національність, нас видно в державі.
Разобраться он должен. Мы должны.
Без національності, ну щось ми там зробили. Ми ж написали, що громадяни всіх національностей, а національності немає, вроді би і громадян немає.
вроді би і власників немає.
Да, не то, що вроді має, так і є. Тому ми проявляємося, щоб побачити один одного, скільки нас є, щоб облікувати національне багатство, маючи акт, декларацію і конституцію, яку треба через декларацію читати, то ми обліковуємо, не треба нас облікувати, ми проявляємося, а обліковуємо майно в Банку України.
Он герб. Большой герб должен быть державным, державным символом державной Украины. И у нас, ну как, в Конституции написано тоже брехня. В Конституции написано брехня.
Тобто, ну, щоб ми однаково, це що зустрічатись треба, то іноді плутаємося всі.
Он читает Конституцию, двадцатая статья, там тоже написано брехня.
То що це живий, це живий простір, де е, ми вирішили, як громадянин всіх національностей, всі рівні, тільки українська нація за територію відповідає.
Правда написана Конституция семьдесят восьмого года УРСР, Конституция УРСР семьдесят восьмого года, статья сто шестьдесят шесть, до ее изменения.
І тоді ми проявляємося.
Потому что ее меняли в девяносто втором году для того, чтобы входила герб.
Я не хочу, щоб мене обліковували, я не хочу, щоб мене переписували. Це в Радянському Союзі переписував.
То, там написано, яким чином виглядає герб.
Чого не нас переписували? То, не, то що нас не видно було як власників. Нас в Банку України видно так, карточки всі.
А почему, а почему именно этот герб? Потому что мы под этим гербом э, проводили референдум э, всеукраинский в девяносто первом году.
нуль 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 один там і закінчилось сорок два мільйона нуль один. Так? Тобто видно, скільки карточок видано, видно, скільки власників.
Потому что э, свидетельство о рождении, где
Тобто це не, пере, не перепис, це проявлення. Через банківську систему це проявиться, через Банк України. Тобто перепис, ну, це радянська, це радянщина, знаєш, голі попи облікувати, бо їм не видно, де ми понароджувались, бо карточок немає, розумієш?
Ну, это как да, как кур считают, это
Да, да. Ну, курочки там десь щось вилупилось, да, піду порахую, там цеплятка якісь, чи є, чи нема. Оце так і, і, і з нами було, поки ми не були власниками. А коли ми власники, то нас видно, проявитись треба. Тобто, дивіться, установчі документи є, майно є, ми є. Значить, в декларації написано національний, тільки з маленької букви, це не назва.
на Украине.
Банк України.
Правильно.
Назва банк держави Банк України, а по суті національний, бо територія належить українській нації. Значить, яка, яке відношення Національний банк, який є, має до Банка України? Він є зовнішньоекономічним банком, він же доларами торгує. І він частина Банка України. Він не, не Банк України, він частина Банка України.
Мгм. А у нас нет Банка Украины, при этом есть частина.
Я, я коли... Я, да, да.
А уж структурное подразделение того, чего нету.
Слушай, підождіть, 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 це як герб. У нас герба немає, є частина, але це не герб, а це не банк.
Да, да, да. Структурное подразделение того, чего нет.
І я коли почала досліджувати законодавство про этот, цей національний банк, та, про національний банк, вони його там з У С Р С Р починаючи, спочатку зробили банком, а потім перевели в зовнішню економічну площину.
они же такие же самые обманутые, такие же самые обманутые.
Там видно це в законодавчих актах. І все. А Банк України, ну, не облікував.
Да, я не ты такие самые.
Тобто нас не проявили через національність, не облікували, печаткою не завірили.
У них тоже, у них тоже национальная партия, у них тоже в документах, службовых посвідченнях нету герба правильно опечатанного.
Спадщина від кого? Від творця, роду, якого вже за тридцять років половини немає, чи третини немає, і наших дітей, які після нас прийдуть, прийдешніх поколінь.
Паспорта у нас поддельные. Как бы все подделано.
Тобто, ну, оце те, що не можна змінити.
Национальности у них в паспорте нет, как бы все есть.
І це, це правильно. Тож, знаєш, як, як тільки ти думаєш, що переписати повинен хтось, а це я проявляюсь.
Единственное, так надо объяснять. Для того, чтобы объяснять, надо разобраться в этом деле. А по поводу этих исполнительных органов,
Я, це як я внутрішньо духовно проявився, я проявлений. Так точно я проявився національністю.
ну, надо их давить.
Раз проявився.
Во-первых, не то, что давить, во-первых, надо объяснить.
Ну, щоб ми не плуталися. Ну,
Тоже, что когда вытянут, через десять минут приезжают, должны там оформить решение.
Смотрите, я прошла, я же говорю, что я это уже проходила в одиннадцатом году, когда триста пятьдесят предпринимателей пошли за мной. В итоге, пока они сами не разобрались и вот це законодавство не вивчили, их на каком-то, я ж вам рассказывала, было триста пятьдесят человек, некоторых запугали, сказали,
Там, я говорю, надо разбираться. Там надо ему прочитать.
Ну все заплатили, вы
что мы.
Там залякали, там підкупили, там
одни, вы одни заплатили.
Да, но я ж, а те сказали, мы посмотрим на тебя, как ты выживешь, и потом присоединимся, тоже не будем платить.
ще щось.
Ну тут войнуха начала.
Не, ну можно как доказ, как, как доказ для заявы про злочин можно
Вопрос в другом. За кожного я не можу вирішувати за вас и оказывать вам только, вам только юридическую помощь.
Ну, это, конечно, есть личное право каждого.
Поймите, нельзя. Когда случается, щось пішло не так, я это прошла, а они говорят, да это ж нам Шепотько сказала, что вот так вот не платите.
криминальной справы. Тут достаточно герба. Это все герб. Можете и это не
Когда их за жопу, извините, взяли, вот, извините, что вот, они сказали, что это Шепотько.
Угу.
ну, это просто вчерашний.
Поэтому ко- кожен должен пройти через навчання, себе захищати і, знаєте, і сам відповід...
Ходят кровь новые.
нести відповідальність за свої дії.
Если раньше их называли народными, сейчас не понимаю,
Ваші гроші вас не спасуть. Скільки б ви не заплатили.
Я же не про гроші.
Вы понимаете?
Я не можу прийти в суд і сказати, він людина, громадянин, не порушуйте його право. Я не можу замість вас.
Я, я это могу заявить. Дальше.
Ви, якщо ви людина, ви наділена е, розумом і совістю, і згідно нього дієте.
Да. Да.
Ви повинні знати свої права і захищати його.
Этих постулатов достаточно для того, чтобы я мог спокойно в суде, в полиции или еще в другом каком-то...
Заходите, есть вот эти там безкоштовний реестр запиту, можно зайти посмотреть свой
Ну ви до них приходите як в суд і в поліцію?
Нет, конечно.
или по названию есть
Я громадянин.
Ну то чого ви туди до них йдете?
называется, ну, коммерческое
Ми йдемо як до громадян, якщо по правді.
Ну, це якщо.
Ми йдемо туди доносити інформацію. А ви чого туди йдете?
информационным каналом, может там
З, з ожиданням, що вас будуть захищати? І скажуть, все, це людина, до нього не лізьте, він має права, він знає їх.
Там меня никто не захищает. Ну,
Ну, ви знаєте, от дивіться, ну я ж, ми ж уже з Ларисою маємо досвід.
Ми ж говорили, я переб'ю,
Ага.
документов с регистрационной справы, там два гривны,
коли з'являються знання, це як Ріма каже, тоді пропадає страх. Коли ви знаєте, хто напроти вас сидить і чим він керується, і ви
Да.
пишете
маєте ось такі документи неспростовні, то ви його спитаєте, а хто ти такий, що ти з мене хочеш?
так, а что вы с ним дальше будете делать, это ну, опять же, личное действие, есть герб, который
Ви зі мною спілкуєтеся як хто з ким. Давайте встановимо вашу правосуб'єктність. От моя правосуб'єктність. А, а тепер хто ви такі?
Да, повірте,
ну, не то, что больше пользы, это просто их
Як ви маєте,
цього не
как бы
е, як ми з вами спілкуємося, як хто з ким?
дотяну может быстрее привести, чем вот эти регистрационные карты.
Розумієте? Бо тільки держава і органи державної влади мають право на застосування сили і примусу.
Хотя там тоже нет регистрационной карты, много информации. Но опять же, зачем заходить с более слабых позиций?
Це, опять же, римське право.
Герб это не слабый, это очень сильно.
Органи, а не юридичні особи,
Органи державні,
Яких у нас немає.
Засновані на, підождіть, у нас є в декларації написані, які органи, таких немає ще
да, народу.
Насколько вы будете настойчивы, насколько вы
жодного.
А ми звертаємося до якихось е, суб'єктів господарювання, які надають послуги згідно свого кведу.
насколько
які мають на меті заробіток коштів.
Вот.
Даже суд приходиш, даже суд, ну, ну, звернули в суд зараз, якщо,
Прибуток, да.
Суб'єкт господарю.
е, як він називається, злочинець, зловили злочинця, так, півмільярда заплатиш, там, ну, неважно, мільйона, да, застава, раз взяли б заставу.
Застава.
Тобто бізнес везде.
Коротше, круговорот, як я кажу, нуля в природі.
Да, да, от тобі заробіток коштів, бізнес.
Ти сміялася, чи хто там сміявся? А, Жанна каже, круговорот нуля.
Мета прибуток.
Да, мета прибуток собі господарювання.